Привіт всім! Збираюсь на роботу. От, а вирішила таки записати вам відео. Думала, писати, не писати. Але все-таки запишу зараз. Хочу. <laughs> А відео от про що буде. Не, недовге відео буде, це раз. Потім і довгі зроблю, ну, змонтую ті, що обіцяла, але поки що недовге. Так от, в неділю, в неділю, в суботу чоловік повернувся пізно ввечері з дикої природи Техасу, як він це гордо називає, з ранчо. Відео про те ранчо, ранчо ви вже бачили, хто дивиться мій канал, хто підписаний. От. А він по дорозі е, зробив щеплення черепахам десь там він, не знаю я, де він його робив, те щеплення. Він мені по факту вже написав, що собакам зробили щеплення десять дев'ять в одному. Там чуть ли не від бубонної чуми їм зробили щеплення. Чесно кажучи, я переживала. Так, гача гарна зачіска. А, красива жінка незаміжня. Капець. От. А, до чого то я? Ага. Значить, зробив він їм те щеплення, і він щось мені пише, що тепер собаки ловлять черепаху. Тепер собаки ловлять черепаху. Кажу, яку черепаху? Він каже, ну, він сміється, там смайли такі, якийсь веселий. Пише, ну, ту черепаху, яку бачать лише вони. Ну, думаю, може, це такий американський гумор. Ну, буває таке, знаєте, інколи у людей буває такий собі гумор просинається, такий гуморист в них просинається. От. Ну, думаю, може, дійсно собакам зле. Я за собак переживала, бо він там написав, що дев'ять в одному та прививка. І я трошечки... Так, давайте я так телефон візьму. І я так трошечки, чесно кажучи, запереживала, бо думаю, блін, може собакам буде зле чи що. Ну, таке. Але вони приїхали, Богу дякувати, нормальні ті собаки, все. От, і то я так дивлюся, що не вмирають вони. Правда, вночі вони просилися у мене пару разів на двір, але нормально. Не було у них ні діареї, нічого, нормально. З собаками все добре. Хто переживає за моїх собак, я вам дякую, гарні люди, але з собаками все добре. Я так подозріваю, що це просто очередний американський міф про те, що дев'ять вакцин в одному шоті, в одній прививці. От, бо вони щось дуже легко його перенесли для дев'яти тих, це просто якби здирання грошей. Я на це дуже надіюсь. Ну, побачимо. Але питання не в тому. Питання в тому, що я в неділю, бо в нас в неділю були, ну правда, що в нас може бути в неділю? Ніяка не special day, о, не, брешу, не неділя, понеділок це вже був. А, бо в суботу, в неділю він повернувся. А, в понеділок були вихідні всі, того, що був Veterans Day, у них два таких Veterans Day, дні ветеранів, один день там, по-моєму, весною, один оце зараз восени, і один раз відмічають, коли померли ветерани, а другий раз відмічають вони, коли а, живі люди. І от в цей понеділок був, по-моєму, для живих ветеранів ще. Неважливо, про все розказала, тільки не про те, що хотіла, як звичайно.
От, і в понеділок я щось заходжу в ванну кімнату і чую, що в мене щось там, наче як так, знаєте, шкряп, шкряп, шкряп. Думаю, що? Думала, може, стиралка працює. Бо в мене зазвичай там, ну, може стиралка працювати. От, її чутно за стіни, он стіна, оця, і чутно за стіни, як вона працює. Думаю, може, це стиралка. Угу. Звісно. А потім чую, що воно щось не в стиралці шкребе, що воно щось шкребе, але шкребе отут, наче як в душкабіні. Ну, у нас тут напівпрозоре таке скло. Я така думаю, так, треба подивитися. Ну, я розумію, що там в душкабіні нікого немає, там пусто. Але думаю, ну, це на всякий. І така, знаєте, вже підходжу, відкриваю ту душкабіну, підходжу, відкриваю ту душкабіну. І така собі думаю, там зараз як в фільмі жахи, відкриваєш, а звідти з тої сливної тої штучки щас щось як вилізе, як вискочить, як випригне. І що ви думаєте? Я вам не можу сказати, яким було моє здивування, коли я відкриваю душкабіну. Увага. А в мене в душкабіні сидить ось хто. Це, щоб ви розуміли, я зараз спробую її взяти. Чи його, чи її, я не знаю. Чуєте? Це черепуха. Якщо ви думаєте, що черепахи повільні, то ви помиляєтесь, вони нічого не повільні. Це річна техаська черепаха. Ой, божечки, кошечки. І от, щоб ви собі розуміли, я бачу цю черепаху. Я реально бачу цю черепаху, у мене трошки пропадає, ну, не те, щоб я там злякалася і втратила свідомість, бо це черепаха, а не алігатор. Але я йду е, до чоловіка, туди там у нас гості, гості, вони граються, такі ж самі, як він, граються в той board game, і я йду до нього, кажу: "Honey, I have one question for you." Він такий: "Що трапилося?" Я йому кажу: "Слышь, чуєш? Юний ю- юнат. А що у нас, говорю, там у душкабіні за дика природа, Planet Animals?" А він такі очі квадратні робить і каже мені, типу, що там, що там? А я кажу: "Ерік, що случилося? Звідки у нас в душкабіні бляха-муха черепаха?" Я говорю, відкриваю двері, а там цей монстр. Він як починає реготати, взагалі у них гумор такий, знаєте, ну, у них може бути інтелектуальний гумор, два типи гумору. Перший, ну, це те, що я бачу по чоловіку і по його друзям. Перший тип гумору — це коли а, дійсно прикольний гумор, який, якщо ви розумієте дуже добре англійську мову, ну, реально, тому що там так звана гра слів. А другий тип гумору, Це от така от штука. Це десь заховатися в якійсь комірці. І потім я хожу його шукаю по всій хаті. Він, здоровий чолов'яга, сидить в тій комірці, скручився. І потім, коли я вже не знаю, де він, Ерік, Ерік, він вискакує на мене і лякає мене. Та, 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 та. І лякає, ну реально лякає. От, і я лякаюсь кожен раз того, що в мене слабка нервова система. Ну, це я мільйон раз казала, я правда маю слабку нервову систему. Я беру цю черепаху дуже обережно, бо в неї дуже великі кіхті, особливо на задніх ногах. До того ж, вона може, отак от, якщо ви її візьмете, вона отак може боднути дуже добряче і поцарапати вас кість, кіхті в неї добряче. Плюс у неї такий дзьоб, і вона тим дзьобом може теж добряче вкусити. Ну, бо вона ловить рибу, вона живе в озері. Це річна черепаха, озерна. От, це дика тварина. У мене немає жодного, а, жодної, як сказати, жодного бажання, щоб вона жила в нас вдома. У мене немає жодного бажання за нею дивитися, тому що я ніц нічого не знаю про життя і таємний світ черепах, по-перше. А по-друге, мені шкода її. По-третє, це воно, воно буде самотнє. Нащо це потрібно? Тобто, плануємо її вивести на озеро, але тепер я задалася питанням, якщо ми її просто в якусь калюжу вивеземо, там не буде у неї ніякого соціуму. Так, можете про мене думати що завгодно, можете думати, що я трохи пришиблена, але я вважаю, що черепасі треба черепаший, е, як це сказати? Так, телефон поставила. Що черепасі треба черепаший якийсь клан, я не знаю. По-друге, чи буде в тому калюжі, в тій, де вона буде жити, чи буде там а, їй їжа, чи буде їй що, чим харчуватися, це дуже важливо. І, тобто, це таке питання в мене тепер. Ну, серйозно, я вже про цю черепаху думаю вже третій день. І я розумію, що або ми з Назаром її повеземо, або я Еріку такий. Я йому вчора кажу, слухай, черепаха. Він, Іра, я поки що не маю змоги, в мене типу робота, в мене там то, сьо, прийти в п'ятницю її відвеземо. Ну, думаю, чекай, ну, в п'ятницю, то в п'ятницю, сьогодні середа. Я пробувала її годувати, вона щось трошечки поїла, але не дуже. Як вона в нас опинилася, чого він її припер додому? Бо він її знайшов на дорозі і каже, якби я її там залишив, її б якась машина переїхала. І було дивно, каже, я походив кругом, подивився, ніде не було ніяких пандів. Панд – це типу така велика калюжа, а, яка після дощу збирається, таке мікроозеро або велика калюжа. Каже, ніяких пандів не було, нічого. І говорить, ніде поблизу, поблизу не було жодного озера. От. І він каже, я подивився по карті, тобто теж навіть машини нема ніде озера. Тож зараз маємо черепаху, я збираюсь на роботу, всіх вас обняла. Ira Texas. Bye.